Вокал Єва Панченко, прошу, покажися, красуне. Гліб Ткаченко за барабанами. І також він соліст, за клавішами Женя Пономарьов. Привіт! Керівниця цього гурту. Як ви думаєте, хто? Вірно, Руслана Денега. Ну що ж, ви вже трішки познайомилися з гуртом, а зараз вони вам подарують пісню, яка вже звучала на 27 серпня, на день народження Івана Франка і на день патрона нашого міста. І пісня називалася «Фантастичні мрії». Отож, ваші оплески. Рок. Етнорок гурт «Зерно».
Якби знав я чари, що спиняють хмари, що два серця можуть і звести до пари, що ламають пута, де душа закута, що поживу ними зміниться отрута, то тебе би мила обдала їх сила, всі би в твоїм серці іскри погасила, всі думки й бажання за одним ударом, лиш одна любов би вибухла пожаром, обняла достоту всю твою істоту, мислі всі пожерла, всю твою турботу, тільки мій там образ і ясні гріє фантастичні думи,
фантастичні мрії. Фантастичні думи, фантастичні мрії, фантастичні думи, фантастичні мрії. Якби був я лицар і мав панцир добрий, і над всіх був сильний, і над всіх хоробрий, я без перемоги, вороги під ноги, що мені до тебе не дають дороги. Я б добувсь до тебе через мури й стіни, я побив би смоки, розметав руїни, я б здобув всі скарби, що їх криє море, і до ніг до твоїх положив озоре, де б тебе не скрито, я б зламав би рій. Фантастичні думи,
фантастичні мрії.
Фантастичні думи, Фантастичні мрії, фантастичні думи, фантастичні мрії.